Привіт! Ми зараз будемо дивитися, що він зараз думає, що відчуває, що хоче зробити. Так, що він зараз думає? Ви розумієте, він розуміє, що він переборщив. Але також він думає, що ви не краща, що ви не пишете йому, не проявляєтесь, це його дуже цепляє. І він думає, що, можливо, у вас хтось є. Давайте подивимося, що він відчуває. Він злиться на себе. І він злиться на те, що він постійно про вас думає. І знаєте, оцей стан, коли шкодуєш, а робиш вигляд, що тобі байдуже. І в нього дуже-дуже великий такий страх, що ви йому вже не повірите. І що він хоче зробити? Ой, напише, напише. Але, знаєте, він не хоче випросити вас назад. Він у нас дуже-дуже гордий, і гордість його з'їдає. І він планує просто написати, кинути, типа випадково, просто щоб зрозуміти, що ви ще на зв'язку. Тому, якщо хочете побачити, чи він насправді напише, напишіть потрібно в коментарях. Всім гарного дня і дякую!